О пів на другу ночі за місцевим часом у Курській області в Росії оголосили ракетну небезпеку, яка тривала до самого вечора. Місцева влада повідомила про роботу П П О. Вже під ранок ракетну небезпеку оголосили і у Бєлгородській області. Тоді ж об'єднані сили російського спротиву, так вони себе називають, заявили – вони зайшли на територію Росії. Мова про Легіон «Свобода Росії», Русский добровольчий корпус та Сибірський батальйон.
Пацаны, помашите ручкой-то. Родине родной, а?
Бійці Р Д К публікують кадри стрілкового бою. А представники Легіону «Свобода Росії» опублікували звернення, у якому повідомили, що знову йдуть з рейдом на територію Росії.
На путинскую политику он промолчал. Мы приходим не для того, чтобы убить. Легион идет на выборы. Ждите нас. Честь имею.
Радіо Свобода не може оперативно перевірити, чи ці відеоматеріали були зняті на території Росії. А ці кадри російські медіа називають фейком та ІПСО. Мовляв, вони були зняті тиждень тому. Але ось це відео Легіона «Свобода Росії» в мережі вже ідентифікували як територію селища Тьоткіна Курської області. Губернатор Курської області Роман Старовойт записав відеозвернення, у якому повідомив про обстріли Курської області.
Воздушной обороны. С утра
За його словами, внаслідок обстрілів є постраждалі. Губернатор заперечив факт прориву кордону.
была попытка прорваться диверсионной разведывательной группы, стрелковый бой был, но никакого прорыва не было.
Була спроба прорватися диверсійно-розвідувальної групи, був стрілковий бій, але ніякого прориву не було.
Міноборони Росії у ранковій заяві підтвердило, що Збройні сили разом із прикордонною службою відбили усі атаки, а також не допустили порушення кордону. А вдень опублікували кадри із підбитою технікою, як вони називають української Д Р Г, у районі населеного пункту Нехотіївка Білгородської області. Федеральна служба безпеки Росії заявила, що такі атаки на Білгородську та Курську області відбуваються вже з десятого березня. І за ці дні, цитую, вже знищено понад сто людей живої сили, шість танків, САУ «Цезар», двадцять бойових броньованих машин та опорний пункт. Олексій Барановський, радник з питань комунікацій Легіону «Свобода Росії», назвав ці події визвольним походом та зазначив, що присвятили його до виборів у Росії.
Голос этих выборов, мы вот начали сегодня э, говорить, заявлять свою позицию с оружием в руках о том, что мы думаем об этом режиме, о его выборах.
Ми громадяни Росії, ми також маємо право, по суті, висловлюватися щодо цих виборів. І тому ми почали говорити про свою позицію зі зброєю в руках, про те, що ми думаємо про цей режим, про його вибори.
Представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов у коментарі Радіо Свобода зазначив, що ГУР не керує проукраїнськими російськими добровольчими об'єднаннями, коли вони працюють на території Росії.
Те, що відбувається на території України, так, звісно, все узгоджено, і вони діють в складі Сил безпеки і оборони, допомагаючи звільняти Україну від російських загарбників. Але це громадяни Р Ф, і у себе вдома вони мають право робити те, що вважають за потрібне, в даній ситуації відстоювати свої громадянські політичні права і звільняти свою країну від російської путінської диктатури.
Ольга Армянишина, Радіо Свобода.